Середа, 5 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Олександром Шевчуком. Чоловік народився та виріс в обласному центрі. До повномасштабної війни працював таксистом. У квітні цього року став на захист України та приєднався до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 30 червня під час артилерійського обстрілу в Луганській області. В нього залишились дружина та двоє дітей. Поховали 36-річного героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Вся наша шкільна родина сьогодні схиляє голови перед нашим героєм, але герої не вмирають, вони просто йдуть на небо. Я Сашуню пам'ятаю маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. І ми сьогодні схиляємо голови і низько вклоняємося.
Такий весь час улибається, весь час здоровається, така невідказна дитина.
Навіть в під'їзді ніхто не чув, погано про його що сказали. Дійсно, дуже порядна, чуйна дитина була. Батьки хороші, і син хороший.
Немає хороших росіян. Вбиває не війна, вбивають реальні люди. Це не люди. Тому ми ніколи не забудемо і не пробачимо їм. І я закликаю вас до цього. А Олександру хочу подякувати за його життєвий подвиг, за те, що він був доброю людиною для своїх батьків, для дітей, для всіх, хто його знає. Хочу подякувати за подвиг і сказати, що ми ніколи його не забудемо. Слава Олександру! Слава Україні!
Нині в останню путь хмельничани провели і героя Андрія Черніцького. Учасник Революції Гідності в лютому 2014-го у Києві отримав поранення. 8 травня 2015-го вирушив на фронт. Андрій Черніцький був депутатом Хмельницької міської ради сьомого скликання.
Торік, 26 лютого, знову пішов захищати Україну добровольцем. Служив командиром відділення 19-го стрілецького батальйону. Андрій Черніцький загинув 1 липня на Луганщині, рятуючи побратимів. Герою навіки 39. Поховали Андрія Черніцького на Алеї Слави у Раковому.
Востаннє ми наживо спілкувалися, я до нього туди їздила. Були навчання, він хлопців навчав, бо того, що він в минулому артилерист, і він саме краще знав зброю, як навести, щоб точно було. Майстер на всі руки, він все вмів. Він в місті у нас працював інженером в ЖЕКу. Вночі мені під ранок наснився сон, там, де він їде в машині, і за ним йдуть люди і плачуть. Коли мені прийшли і сказали, в мене таке враження, ніби в мене забрали весь мій всесвіт.
1 липня розпочався контрнаступ, штурм наших позицій. І Андрій разом з Леонідом Аксютою, вони загинули разом. Вони відбивали штурм піхоти. Єдиний вихід, який залишався, щоб захистити хлопців, які опинились в оточенні по правий фланг, це було завдавати максимальне ураження по танку. Андрій свідомо відволікав на себе. І танк убив двох наших хлопців, але через 1,5 години цей танк побратими спалили. Андрій загинув без перебільшення як герой. І ми будемо клопотати про те, щоб надати Андрію і Леоніду звання Герой України.
Фугасну авіабомбу часів Другої світової війни виявили у лісосмузі поблизу Хмельницького. На небезпечну знахідку натрапила жінка під час мотопрогулянки. Вона від'їхала подалі та викликала надзвичайників. Піротехніки ДСНС вилучили боєприпас, доправили на спеціальний майданчик та знищили його. У службі порятунку нагадують, в подібних ситуаціях не підходьте до небезпечного предмета, не чіпайте його, за можливості огородіть територію чи залиште на видному місці шматок тканини та зателефонуйте 101 або 102. У Хмельницькому взялися за утеплення ще одного корпусу Палацу творчості дітей та юнацтва. Роботи розпочали минулого місяця. Це вже другий етап термомодернізації закладу. Нагадаємо, ремонтувати будівлю розпочали у 2018 році. Тоді замінили дерев'яні вікна на металопластикові та утеплили лише третину фасаду. Наразі залишається відремонтувати ще близько 6 тисяч квадратних метрів будівлі. Гроші на це виділили з міської скарбниці в рамках підвищення енергоефективності бюджетних установ.
Будемо сподіватися, що в цьому році, якщо все буде добре, закінчиться повністю вже утеплення Палацу творчості. Це друга черга. Під час першої черги утеплення палацу були повністю заміна відбувалась вікон в палаці, дверей і частково зроблений перший корпус утеплення. Ну, 22-й рік, зрозуміло, вніс корективи. В цьому році міська влада виділила 10 мільйонів на продовження утеплення палацу. І це дуже потрібно, тому що ця будівля радянських часів, вона не передбачає в більшості приміщень навіть опалення. Тому трошки потерпали від того, що було досить прохолодно в палаці. І зараз продовжують другий вже корпус. І досить, бачимо, швидко хлопці йдуть.
Маскувальну сітку-рекордсменку виготовили у громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Над полотном розміром 15 на 15 метрів працювали 11 днів. Його передадуть прикордонникам. Від початку повномасштабної війни благодійники сплели 1700 маскувальних сіток та 1900 захисних костюмів. За словами волонтерів, нині запитів від військових мають багато, тож закликають хмельничан та гостей міста долучатися до плетіння.
Ця сітка була на замовлення нашої Національної академії прикордонників. Якщо взяти по квадратам, 225 квадратів. Це дуже хороша сітка. Нею, я думаю, скоріше за все, треба буде накривати техніку.
Дуже хочеться, щоб більше люди долучалися до цього, тому що, на жаль, рук не вистачає. У нас величезні замовлення, у нас черга іноді сягає до 100 замовлень. І от ми зараз підраховували, ми опрацювали вже з нового року 980 заявок, в тому числі це і сітки, і це захисні костюми. І часто бувають такі ситуації, коли потрібно вже сьогодні.
Хлопцям потрібно, це чиєсь життя. А ми не встигаємо, тому що нас мало. Буває так, що приходить, що кімната може бути повна, але це буває дуже рідко. Ми кожній людині раді, дуже будемо раді. І приймемо як рідну.
Майже 300 пацієнтів з кишковими інфекціями пролікували у Хмельницькій інфекційній лікарні за 6 місяців 2023 року. Пік захворюваності припадає на літо. Саме у червні зафіксували найбільшу кількість звернень – 70. З них 22 випадки харчової токсикоінфекції, 3 – сальмонельозу та 1 – ботулізму. Джерела зараження різні – це брудні руки, неретельно вимиті овочі, зелень та фрукти. А ще молочна продукція, риба та м'ясо зі стихійних ринків.
Основними заходами для профілактики кишкових інфекцій є дотримання особистої гігієни. Це миття рук при відвідуванні громадських заходів, тримати в чистоті приміщення, де готують їжу, дотримуватися температурного режиму зберігання харчових продуктів, не купувати продукти на стихійних ринках, не куштувати продукти на стихійних ринках, не купувати продукти в місцях, де не дотримуються температурного режиму, піддавати тепловій обробці м'ясомолочну продукцію, яйця, мити овочі і фрукти. Це боротьба з комахами, так само, які можуть переносити збудники на свої поверхні. Оптимальним варіантом було би звернутися в лікувальний заклад до свого сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста, але якщо немає такої можливості, самостійно можна почати регідратаційну терапію. Це вживання розчинів для поповнення об'єму рідини в організмі, яка з проносом і блювотою різко знижується.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!